Наша держава вже довела, що вміє перемагати. Ми довели, що можемо звільнити нашу землю від окупанта. Довели, що разом із синьо-жовтим прапором повертається нормальне життя для кожної людини і кожної родини. Кременчуцькі новини в ефірі. Як розпочався робочий тиждень, розкажемо далі. Кременчуцька громада продовжує підтримувати Збройні сили України, передаючи необхідне обладнання на фронт. Що цього разу отримали наші захисники, розкажемо далі.
Дякую вам за допомогу.
Дякуємо і ми військовим за щоденну важку роботу. Кременчук допомагає армії, регулярно виконуючи їхні замовлення. Чергова партія техніки відправилася на фронт.
Одному з підрозділів Сил оборони передаємо сучасний дрон, передаємо генератор для того, щоб хлопці мали можливість заряджати свої гаджети, заряджати свої рації, реби і свої літальні апарати. Я думаю, що цьому підрозділу це потрібно для того, щоб бачити ворога, щоб мітко його вражати і не допускати його до наших позицій. Дякуємо хлопцям за їхню важку ратну працю.
Генератор – це фактично джерело життя у бойових умовах. На фронті часто немає доступу до централізованої електромережі. Водночас генератор дозволяє заряджати рації, телефони, ноутбуки, працювати із супутниковим інтернетом, підтримувати зв'язок між бійцями та штабом. А дрон, у свою чергу, дає можливість бачити позиції противника на великій відстані.
Дякую вам за допомогу. Дуже щиро дякую.
Дякуємо, дякуємо вашим всім хлопцям.
Генератор і дрон працюють у тандемі. Один забезпечує живлення, другий – очі в небі. Це дає змогу військовим діяти впевнено, оперативно та ефективно. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Про активності, які влаштували минулими вихідними для дітей у Кременчуці, присвячені закінченню навчального року, дивіться далі.
першого червня на честь закінчення навчального року у Кременчуці відбулися відразу кілька заходів для малечі. Із самого ранку на майданчику біля кафе «Круасон» розпочалося справжнє свято для дітей.
Сиділи, думали з Лукасом і Круасоном, що таке зробити для дітей. Будуть покази дитячих з магазинами одягу від моєї модельної школи. Багато різних арт-студій зайшли і будуть діти і ліпити, і малювати, навіть куховарити. Буде майстер-клас з футболу для хлопців, буде тренування для мами та дитини від студії фітнесу. Тобто максимально так, щоб всім було цікаво і розважальна програма на цілий день. А ну а в кінці, як те, що полюбляють діти, солодощі, бульбашки і свято танцювальне від студії I'm Happy.
Таку ініціативу дуже тепло сприйняли батьки малечі, яка із задоволенням брала участь у всіх активностях.
Дуже цікаво, що такі заходи є в нашому місті, які проводить Юля Радюк з підтримкою Лукаса і Круасон.
Це такі активності для дітей, майстер-класи, те, що нам зараз критично не вистачає, щоб діти могли відпочити від війни, трошки переключитися і плюс таке класне, круте завершення навчального року.
Влаштувати для малечі справжнє свято літа вирішила і громадська організація «На крилах надії України».
На нашому святі буде присутньо біля ста чоловік дітей, переселенці, діти з особливими потребами, ну і просто містяни приготували великий такий сценарій, залучені у нас міський палац культури колективи і педагогічний коледж. Діти будуть танцювальні колективи. А от буде дуже багато смаколиків завдяки нашим спонсорам. Діти будуть пригощатися, дуже для них буде багато смаколиків, буде хендмейд, майстер-клас, аквагрім.
Усі присутні були приємно вражені кількістю цікавинок, які підготували організатори заходу.
Я думаю, буде весело. Я, я вже бачила тут виступи будуть різні, костюми гарні.
Дуже гарно, дуже організовано. Дякую організаторам за таку нам змогу відвідати це свято в такий нелегкий для нас час.
А от вихованці об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання у Кременчуці вирішили не чекати на подарунки, а самі поділилися своїми творчими здобутками з усіма, хто завітав на їхній виступ до міського палацу культури.
Виставка поробок, які наші вихованці наших клубів на протязі всього року робили. Потім у нас є танцювальний гурток «Орхідея», у нас є вокальний гурток вокального співу «Сонячне сяйво», у нас є вокальний гурток «Мелодія». І вихованці наших гуртків, вони сьогодні будуть звітуватися перед своїми батьками, перед всіми. Також це буде дуже гарне свято.
Енергетика учасників концерту заряджала усіх присутніх ще до початку виступу.
Я дуже-дуже рада, що нарешті ми йдемо виступати наші найулюблені веселі перегони.
А скільки сьогодні у вас номерів, що, що будете показувати, якщо можемо так привідкрити кулісу?
Ми танцюємо молодша група один номер. Середня група танцює теж один номер, а старша танцює три номери. І най-наймалюки танцюють один номер.
Рада, що я виступаю. Я думаю, що всі тут раді, що вони виступають. Не перший раз ми на сцені. Але давно вже так не було, що ми збиралися такою командою, виступали прям, ну, отак. Так що дуже таке щастя, що ми виступаємо.
Ці заходи показали, що Кременчук – це місто, де кожна дитина не залишиться без уваги, адже діти – це майбутнє нашої нації. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці в театрі комедії «Мо» запрацював волонтерський центр із плетіння маскувальних сіток для захисників. Наразі допомоги потребує підрозділ Національної гвардії, де служить режисер театру Максим Воробйов.
Ось такі сітки ми плетемо, потім вони з'єднуються в великі. Дивлячись від запитів, від розміру, який потрібен, ми так їх і з'єднуємо.
Наразі театр комедії Мо – це не тільки про вистави. Віднедавна у ньому запрацював волонтерський центр плетіння маскувальних сіток. Причиною став великий запит на сітки у одного з підрозділів Національної гвардії України. Саме там нині проходить службу режисер театру Максим Воробйов. Поки Максим боронить країну, його справа продовжується в тилу завдяки дружині Олександрі Синиці і волонтерам.
З початку повномасштабного вторгнення наш театр, театр комедії МО, долучився до волонтерської діяльності. Ми грали вистави, кошти з показів ми перераховували на підтримку Збройних сил України або медзакладів. Після того, як наш режисер вирішив долучитися добровольцем до війська, виникла потреба робити сітки маскувальні для його підрозділу. Він звернувся до нас з цим запитом.
До плетіння долучаються всі бажаючі, серед них актори та глядачі театру.
Плету сітку, досвід є з початку двадцять другого року. А чому вирішила долучитись? Тому що я ходила на вистави у цей театр і, ну, вважаю, що режисеру треба допомогти.
Я трошки долучалася до плетіння, до матеріальної допомоги, а сьогодні просто вирішили долучитися до плетіння. Це мій родич Максим Воробйов. Взагалі намагаюся допомагати Зе Се У.
У театрі Мо немає байдужих. Є лише ті, хто знає, кожна сітка – це шанс зберегти життя наших воїнів. І кожен може докласти до цього рук. До плетіння запрошують долучатися всіх бажаючих вільними руками або фінансовою підтримкою на матеріали.
Долучитися до нашої майстерні можна або вільними руками, або коштами. Завжди раді. Ми завжди тут кожен день з двох годин і до самого вечора.
Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Цими вихідними Кременчук став осередком спорту. У межах програми «Активні парки» відбувся забіг на різні дистанції. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
У Кременчуці відбувся масштабний фізкультурно-оздоровчий захід «Активні парки. Кременчуцький забіг», який об'єднав понад триста учасників не лише з Кременчука, а й з різних куточків Полтавської області. Це свято спорту стало прикладом єдності, здорового способу життя та сімейного дозвілля.
Сьогодні пробіги – це е, захід президента України «Активні парки». В, в рамках цього е, активності у них є бігові клуби та клуби скандинавської ходьби. І е, Локація бігова саме проїжджає по містам України, де відбуваються саме такі масові великі забіги.
Участь у заході взяли і діти, і дорослі, і люди поважного віку. Для найменших спортсменів було передбачено дистанції сто, триста та п'ятсот метрів. Та були і ті, котрі наважились подолати дистанцію в один кілометр. Малеча з ентузіазмом долала кожен метр, а підтримка батьків та глядачів додавала сил і наснаги.
Я тренувався футболом, бігом з татом. Я взяв участь, це правда. Це участь це головніше за перемогу. І це ж там бігати оце, це дуже важко було. Я бігала кілом, я бігала кілометр, один кілометр. Так. Так.
Дорослі учасники змагались на дистанціях один, п'ять та десять кілометрів. Ці маршрути проходили мальовничими місцями міста, що дозволяло не лише випробувати себе, а й насолодитись красою природи.
Враження тільки позитивні. Звісно, дуже потрібні такі заходи в нашій країні, незважаючи на тяжкий військовий час, все ж таки підтримуємо також і наших захисників таким чином. От, я біг дистанцію п'ять кілометрів, свою улюблену, це дистанція, на якій я можу трішки прискоритись.
Дуже задоволена цим пробігом, бо дуже люблю біг, займаюся легкою атлетикою сім років. І тому прийшла сюди для задоволення замість, мабуть, тренування.
Особливу увагу організатори приділили популяризації скандинавської ходьби. Для прихильників цього виду фізичної активності була передбачена окрема дистанція – п'ять кілометрів. Учасники ходьби продемонстрували, що активний спосіб життя доступний і корисний у будь-якому віці. Цей забіг став справжнім святом спорту, яке згуртувало людей різного віку, фізичної підготовки та професій. Усі учасники отримали не лише пам'ятні медалі, а й головне – заряд енергії, нові знайомства та натхнення для подальших занять фізичною активністю. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Фінальні поєдинки – це завжди трохи більше, ніж просто спорт. Це підсумок року, виклик самому собі й шанс показати, чого навчився. Вихідними змагались кращі з кращих на закритому кубку міста з теквондо В Т. Детальніше дивіться далі.
Татамі – мов арена для характерів. Тут немає місця випадковості, лише підготовка, дух і миттєва реакція. Днями у Кременчуці пройшов закритий кубок міста з олімпійського виду спорту теквондо В Т, видовищний фінал спортивного сезону для юних майстрів бойового мистецтва.
Це дуже добре, що в місті Кременчуці розвивається не просто спорт високих досягнень, а в першу чергу розвивається масовий спорт. Тому що, можливо, хтось з вас і не стане олімпійським чемпіоном, але те, що сьогодні ви тут, що ви берете участь в цих змаганнях, це дуже добре. І це є масовий спорт, тому що разом з вами тут сьогодні ваші батьки, ваші тренери, і для вас сьогодні це справжнє сімейне свято.
Понад сотні спортсменів вийшли на поєдинки не лише заради медалей. Для багатьох це ще й особливий виклик, перевірка власної сили й витривалості. У кожному ударі тиша тренувального залу, десятки відпрацьованих рухів і віра, що ти можеш більше.
Влітку у нас будуть а,
Тренування, здачі на чорний пасок. В серпні місяці топові спортсмени поїдуть на збори з українськими, всеукраїнськими спортсменами, де в вересні, в жовтні місяці у нас вже будуть чемпіонати України, всеукраїнські змагання, тобто топові змагання. У нас іде активна підготовка до цих змагань.
На татамі зійшлися не суперники, а однодумці, які знають ціну кожному зусиллю. За спинами підтримка тренерів і родин. Попереду нові спортивні горизонти. Тут не було слабких, лише ті, хто вчиться перемагати і гідно програвати.
Я радий, те, що я можу виграти, можу виграти і перше, і третє місце. Я кожен день займаюся.
Три роки десь вже займаюся. Мені подобається дуже цей спорт, тому що тут вчаться захищати себе, і тут мені цікаво.
Ці змагання стали завершальним акордом спортивного сезону, але зовсім не фіналом для його учасників. Адже справжній шлях спортсмена – це нескінченний рух уперед, із силою в тілі, гідністю в серці та вірою в себе. Катерина Грунєва, Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Цієї суботи відбувся запеклий матч між футбольними командами «Кремінь» та ел ен зе. Про те, хто здобув перемогу, дізнаєтесь вже за мить.
Цієї суботи на Кремінь-арені міський футбольний клуб «Кремінь» приймав черкаську команду ел ен зе у матчі відповіді. Нагадаємо, перша зустріч між командами завершилась перемогою кременчужан з рахунком два нуль. Тож на домашньому полі «Кремінь» мали втримати перевагу. Гра вийшла напруженою з перших хвилин. Обидві команди демонстрували жорстку боротьбу та не поступались ні в емоціях, ні у володінні м'ячем. Першими вдалося відзначитись гостям. Футболісти ел ен зе відкрили рахунок. Проте «Кремінь» зумів його зрівняти – один один. Цей результат зберігся до фінального свистка. За підсумками обох ігор кременчужани обігнали команду з Черкас та вибороли своє місце в чвертьфіналі.
Один-один зіграли, бачите, по сумі двох ігор ми виходимо далі в одну четверту, тобто ми попадаємо в восьмерку, це еліт-ліга, восьмерку кращих команд України, Кремінь, там де буде Шахтар, Динамо Київ, Рух і так далі. Тобто вісімка – це для нас великий успіх. Сьогоднішня гра була важка, ми знали, що команда ел ен зе дуже потужна, ми вистроїли так ігру обережно, тому що ми на виїзді у нас була деяка фора була, ми два нуль перемогли. Тому чекали свій шанс, да, пропустили со стандарту, але свій шанс чекали, дочекали, зрівнялись. Хлопці великі молодці. Я дуже пишаюсь нашою командою, це для міста, для клубу, ну це велике досягнення.
Окремо варто відзначити підтримку рідних трибун. Увесь матч трибуни буквально гнали команду вперед. Фанати не мовчали ні на хвилину, скандували, співали, піднімали хвилю за хвилею. Ця енергетика стала справжнім дванадцятим гравцем для Кремня і додала сил у найважчі хвилини поєдинку. Вболівальники продемонстрували – Кременчук – футбольне місто, яке стоїть за свою команду до кінця.
Я хочу сказати велике дякую нашим болівальникам, які прийшли нас підтримати. Всю гру нас вони підтримували. І дякую тренерам, Ми... Я дуже вдячний команді за те, що ми так добре виступили. Дякую, велике, з перемогою.
Вже цієї суботи на стадіоні Кремінь-Арена о дванадцятій нуль нуль Кремінь зіграє у чвертьфіналі проти донецького «Шахтаря». Це буде серйозне протистояння, яке у підсумку визначить, хто з команд пройде до півфіналу. Тож бажаємо нашому Кремню впевненості, командного духу і, звісно, перемоги. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
З різних храмів до одного спільного прохання. Вихідними відбувся міжконфесійний молебень за мир, який зібрав вірян довкола єдиної надії на скорішу перемогу та світле майбутнє для нашої країни. Деталі у наступному сюжеті.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Коли в країні війна, віра стає опорою, а молитва зброєю, що зміцнює дух. У неділю біля комплексу пам'ятного хреста, що став духовним орієнтиром міста, піднеслися до неба слова щирих молитов за тишу, за перемогу, за життя без страху і без війни.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
До сьогоднішнього дня ти зберіг наше чудове наддніпрянське місто Кременчук і продовжуєш берегти. І у нас сьогодні є все необхідне для життя. І дах над головою, і їжа на столі, і все необхідне. Господи, хай і надалі так буде.
У цей непростий для країни час молитва об'єднує. З глибокою вірою в серці кременчужани просили про те, що нині найцінніше – зупинити війну, захистити тих, хто боронить Україну, і зберегти силу духу в кожного, хто чекає миру.
Боже, благословіння Твоє нехай буде з усіма нами. Твій мир і твій спокій перебуває в серці кожної людини, ведучи до Тебе, відкриваючи небо, відкриваючи шлях тут на землі з Тобою. Нехай Твоя благодать діє в ім'я Ісуса. І ми благословляємо наших захисників, міцно тримай в своїй руці. Бережи від усякого лиха, щоби кожен знав, що Ти є Бог всемогутній, той, хто любить, хто береже і хто має плани.
Цей молебень став невід'ємною частиною духовного життя міста, доводячи, що попри випробування українці завжди залишаються єдиними у своїй вірі. Адже коли об'єднуються голоси заради миру, навіть небо стає ближчим. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наш наступний сюжет для усіх поціновувачів моди. Детальніше про показ колекції українських брендів у Кременчуці дізнаєтесь далі.
Вихідними у Кременчуці відбувся масштабний захід. Випускниці школи розвитку особистості I am a Model презентували колекції українських брендів під час показу мод. Локацією було обрано майданчик біля басейну у тенісному клубі «Прем'єр».
Це тринадцятий випуск нашої школи розвитку. Сьогодні в нас задіяно понад шістнадцять показів від різних брендів.
Як столиці, так і нашого міста Кременчука.
Сережа, два коктейлі, можна два апероля, будь ласка?
Тому наші діти сьогодні будуть у показах, сімдесят п'ять випускників і дуже багато батьків.
Магазин «Все для танцю». Твій стиль на сцені й у залі. Купальники, лосини, боді, топи – усе для танців, гімнастики та фітнесу.
Взагалі ми дуже раді і дуже вдячні за довіру е, батьків до нашої школи.
Власне виробництво, гарантія якості, індивідуальне пошиття для команд, студій та клубів, брендування одягу
Тематика в нас така пляжна, басейна, трошечки відпочити.
Кожна з учасниць показу впевнено дефілювала вздовж басейну, вражаючи усіх присутніх своєю грацією та красою та демонструючи трендові речі від українських брендів.
в спорті та житті.
У нас Fashion Day, Catwalk. У нас багато брендів, багато показів. А, Дуже круті бренди, дуже красиві, все, все на вищому уровні.
Автокомфорт. Комфорт для тебе та твого авто. Шоурум преміальних автомобільних аксесуарів, ексклюзивних подарунків, ручної роботи.
Перечуття це не перший мій Fashion Day, не перший раз, тому а, не дуже переживаю.
Місто Кременчук, вулиця Перемоги, чотири.
Все, все легко, все класно, у нас все дуже підготовлено, тому все буде класно. Потрібно бути яскравим.
Та пусконалагодженні промислового електрообладнання.
Ось а, можна подивитися на наших а, як засновників брендів.
Ми забезпечуємо надійність енергопостачання.
Всі дуже яскраві, всі дуже класні.
Вітаємо усіх випускниць школи розвитку особистості I am Model із закінченням навчання та бажаємо у майбутньому сяяти на подіумах по всьому світу. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Незалежність України – це не якась абстракція, а той цілком конкретний результат, який усі, хто воює заради України, здобувають. Жодні вороги не зможуть протистояти нам на піку нашої сили. Слава Україні!